Чоловіка, який смертельно травмував киянина під час конфлікту, оголосили про підозру. Повідомили в столичній прокуратурі. Його підозрюють в умисному вбивстві. Це 36-річний киянин в минулому займався боксом. Ім'я чоловіка офіційно не назвали. Однак, за даними ЗМІ, це Петро Очеретяний. Конфлікт виник напередодні. В дворі одного зі столичних будинків між чоловіком з зав чоловіками зав'язалася суперечка. Один із них вдарив свого опонента. Той впав непритомний і вже не отямився. Підозрюваний в убивстві з місця події зник. Однак потім здався правоохоронцям. У поліцію він прийшов уже з адвокатом. Тепер чоловікові загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Запобіжний захід чоловіку мають обрати в столичному суді. Там перебуває наш репортер Катерина Барчик. Катю, вітаю. Що тобі відомо, Розповідай, будь ласка. Вітаю колегу. Ми дійсно ми зараз перебуваємо по черському районному суді столиці. Хочу сказати, що обрання з заходу боксеру Петру Черетяному мають розпочати приблизно о 5-6 вечора. Уже до суду з'їхалися чимало ЗМІ, Усі чекають на початок розгляду справи. Нагадаю, що Петра Черетяна звинувачують у вбивстві співробітника управління державної охорони Василя Хмелюка і Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Отож, ми будемо слідкувати за всіма подіями і про те, що ж обере суд, і як взагалі буде відбуватися ця цей розгляд справи. Будемо вас повідомляти. А поки передаю слово до студії. Дякую, Катю Катерина Барчик зараз ну, розповіла про те, як обирають запобіжний захід підозрюваному у вбивстві. Головний підозрюваний у справі про вбивство іноземних студенток у Харкові, ще 2 січня виїхав з України. Як повідомили в поліції, це 21-річний громадянин Туреччини. Нагадаю, тіла двох дівчат з ознаками насильницької смерті виявили в квартирі, яку вони винаймали. Студентки родом з Туреччини і навчалися в медичному університеті. Про те, що дівчата з 31 грудня не виходять на зв'язок, повідомив поліції їхній однокурсник. Кримінальне провадження відкрили за статтею Умисне вбивство. Сбу затримала бойовика так званої народної міліції ДНР, який воював на боці окупантів з 2014 року. Як повідомили у відомстві, уродженець Горлівки пройшов спеціальну підготовку під керівництвом кадрових військових Російської Федерації. Був кулеметником так званої народної міліції та брав участь у бойових діях проти сил антитерористичної операції. А в лютому, 2015-го його призначили оператором протитанкової керованої ракети. Тепер зловмиснику загрожує від 8 до 15 років ув'язнення. Периодически проводились со стрельбы в районе Дач, служба на переконе в качестве наблюдателя за передвижением сил противника. В феврале 2015 -го года был назначен на должность оператор ПТУР, службу на блокпосте Калиновка, Садхоз, Гольмовский, Кондратьевский телекон, Зайца, у школа, остановка. Подготовку по стрельбе обучение проводил россияне с позывным грузином. Український військовий потрапив у полон бойовиків. Це підтвердили в закарпатській бригаді, до складу якої входив боєць. Його ім'я Андрій Качинський. Раніше бойовики показали відео з поясненнями затриманого українця. Усе сказане на записі, зроблене під тиском. Переконані бригаді військовослужбовця зазначають, роблять усе можливе, аби звільнити бійця і залучити до процесу переговорів міжнародні організації. Тричі минулої доби бойовики порушили режим тиші на Донбасі. При цьому озброєння заборонене мінськими угодами ворог не використовував з гранатометів різних систем, кулеметів та стрілецьких зброї. Противник обстріляв опорні пункти об'єднаних сил в районі Вільного та Зайцевого. Один український військовий поранений. На Маріупольському напрямку щоночі бойовики відкривають вогонь по українських позиціях. Втім, це не привід втрачати почуття гумору. Упевнені бійці. Як привітали ворога солдати на передовій, знає наш репортер Борис Яковенко. Цю новорічну ялинку бійці встановили просто під носом бойовиків. кажуть, це сюрприз для противника. Ми вирішили сепаратистів поздравити з новим годом. Зробити їм приятне. От вирішили всі в подумали, що зробимо приємне всім. Установили елочку. Потім без 15-12 побіг, включив гирлянду. Ну і вони, звісно, намагалися її збити, але не вийшло. Она двоє суток горіла. Противник на таке привітання відповів вогнем. Много трайсерів. Они как запускали салюти. Тобто в основному все вверх. Ну, Под утро немножко нас поздравили. Чуть Позиції розділяють кількасот метрів. Ось за цими будинками бойовики. По українських військових вони цілять зі стрілецької зброї і мінометів. Для них Васильком весільком це те саме, що для нас з автомата постріляти. Вони в будь-яке любе час захотіли, поработали. Птури у них роботи теж. От, нам там пацанам бліндаж розбили. От, у нас тут бліндаж теж підпалили згорів. Геть. Бім і шашлик теж несуть свою службу на передовій. Бійці твердять, тварини краще за будь-який пристрої визначають наближення ворога. як дивиться, воно ну, видно все, що тепло. Но коли лягаєш в кущі, залягаєш, то його вже не видно. Вже не видно. Собаки чувствують і біжать в ну, ту сторону, там, де нам треба. Починаємо насипати ту сторону, де, це, де в яку сторону собаки авкають. На різдво теж буде гаряче, прогнозують солдати. Щоночі бойовики відкривають вогонь по українських позиціях. Втім, зазвичай отримавши відсіч, стрілянину припиняють. Борис Яковенко, телеканал прямий. Знайти засудженого в Росії українця Євгена Панова, український омбудсмен Людмила Денісова просить російську владу повідомити про його місце перебування. Панова вже тривалий час етапують з одного сізо до іншого, але де саме перебуває українець, невідомо. Зв'язку з ним немає. Занепокоєна мати засудженого саме вона і звернулася до Людмили Денісової. Нагадаю, українця Євгена Панова влада анексованого Криму звинуватила у підготовці диверсій та засудила до восьми років колонії суворого режиму. Політв'язень своєї провини не визнав. Петро Порошенко публічно звернувся до кандидатів у президенти. Глава держави закликав усіх учасників процесу показати гідний стандарт вільного і чесного волевиявлення. На думку президента потрібно захистити українські вибори від гібридних викликів та забезпечити належне спостереження за президентською кампанією з боку всіх визнаних міжнародних організацій. Петро Порошенко переконаний, що міжнародне спостереження за виборчими перегонами є додатковою гарантією демократичних процедур та стримуючим чинником проти зовнішнього втручання. Водій на підпитку протаранив автівку, в якій були діти від 2 до 5 років. Вони травмувалися. Їх одразу доправили до лікарні, надали медичну допомогу. Дітей вже забрали батьки додому. Аварія сталася на Київщині. Водій автівки з іноземною реєстрацією не пропустив іншу машину на перехресті і врізався в неї. У крові порушника було 1,6 і проміли алкоголю. Проти нього склали адміністративний протокол. Водій, який пізніше з'ясувався, не був в нетверезому стані, він порушив правила дорожнього руху, не пропустив вас. В результаті чого відбулося зіткнення? Зіткнення було незначне, але питання в тому, що на задньому сидінні в Жигулях сиділи діти, троє дітей від 2 до 5 років, які отримали тілесні ушкодження різного ступеню. На Волині молоковоз злетів у ставок, зачепив газогін і залишив без газу три села. Подробиці в сюжеті Сумська дорога а зранку ж ніхто нічого не сипав. Слизько, різкий, Секції не повніше. Сім тонн молока витікають у ставок. Цистерну дістають два крани. Водій вцілив, а от машину серйозно пошкоджено. Не врахував дорожнього стану покриття. Не врахував погодні умови, не вибрав безпечні швидкості для руху та здійснив виїзд за межі проїзної частини, де був опрокинутий у дане стовище. Під час падіння молоковоз зачепив дві газові труби високого тиску, що проходять під містком. Він повернув колеса, нажав на тормоза, а тут лід сплошний не посипано нічого. А він туди і полетів. І я сьогодні їхав ззаду цього молоковоза. Я виїхав з дому і він їхав. і Що я допомагав його звідти витягати? Газ там пиль стояла, дуже велика газ, весь ішов з труби. Через пошкодження газогонів без газу залишились відразу три села: крім лища, сусідні воротнів та верхівка. Фахівці працюють над ліквідацією аварій, але коли люди будуть з газом, прогнозувати не беруться. Треба на тому місці працювати і ставити дві нових труби. Труби зруйновані зовсім. Якщо зроблять скажімо так, до темна треба, щоб всі люди були дома. Тоді будемо пускати газ. Місцеві мешканці кажуть, тут аварії стаються часто і машини з води витягають щороку. А от піском слизьку дорогу таки посипали. Щоправда, вже після ДТП. Олена Терещенко, Іван Гаврилюк, телеканал прямий. Штурмове попередження оголосили в шести регіонах. Сніг подекуди з дощем та вітер до 20 метрів за секунду прогнозують у Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Луганській та Харківській областях. Місцями випаде до 20 сантиметрів снігу. Рятувальники попереджають про налипання мокрого снігу та ожеледь. Через це можливі перебої зі світлом, обмеження руху транспорту на дорогах та ускладнення роботи комунальників. Щоправда, погіршення погоди буде нетривалим. Уже вихідними циклон покине Україну. На львівщині проведуть масову вакцинацію школярів від кору. Йдеться про дітей, які не отримали щеплення за останні 10-15 років. Найбільший спалах кору в Україні зараз саме у Львівській області. За останній рік тут захворіли майже 12 тисяч людей. Двоє дітей через хворобу померли. Масову кампанію розпочнуть з бесід з батьками та вчителями, а також зі збору інформації про невакцинованих школярів. Щеплення проводитимуть у поліклініках та школах під час візитів мобільних бригад. Нарвівщину. У доправили 52 тисячі доз препарату виробництва Бельгії та Сполучених Штатів. Вони закуплені юНІСЕФ і мають відповідні сертифікати якості. Компанія не буде примусовою. Втім, у МОЗ нагадали, що не допускатимуть до навчання дітей без щеплень. Зараз в Україні продовжується спалах кору вже 54 чотири тисяч людей захворіли на кір, і 21 людина померли від кору. А ми розпочинаємо у Львівській області спеціальну кампанію, щоб вакцинувати дітей у школах. Тих дітей майже 20 тисяч, які не були вакциновані. І Львівщина на превеликий жаль веде перед по захворюваності на кір. Тому ми вдячні, що Міністерство охорони здоров'я ініціювало таку можливість на Львівщині застосувати всі можливості охорони здоров'я, всі можливості держави з допомогою міжнародних структур для того, щоб по-перше провести відповідну інформаційну кампанію. Палата представників США проголосувала за припинення часткового шатдауну. Ухвалено два законопроекти, які дозволяють розблокувати роботу американського уряду. Також на першому засіданні обрали нового спікера. Ним став критик адміністрації Трампа, 78-річна Ненсі Пелосі. Законопроекти передбачають фінансування урядових відомств до кінця фінансового року, до 30 вересня. Однак, виділення коштів на будівництво стіни не передбачається. В адміністрації президента вже заявили, що радитимуть президент. Енто накласти вето на прийняті закони нагадаю, фінансування стіни на кордоні з Мексикою стало головною причиною суперечок між республіканцями та демократами. Трамп просив 5 мільйонів доларів на зведення кордону. Ми не будуватимемо стіну. Чи у когось ще є сумніви, що ми не робитимемо цього? Тому що це саме так. Це застарілий спосіб мислення. Він не є економічно ефективним. Масштабна ДТП у Флориді загинули семеро людей в окрузі Алачуа. Зіткнулися дві вантажівки і дві пасажирські автівки. В результаті розлилося дизельне паливо і зайнялася виникла пожежа. Рятувальники кажуть, що вогонь був настільки сильним, що пошкод. Трасу. Сімох постраждалих врятували, їх вдалося витягти з палаючих автівок. Туристичний сезон під загрозою до курортів Таїланду наблизився шторм пабук. Синоптики вже назвали його найпотужнішим за останні 30 років. Нині ураган рухається до узбережжя Сіамської затоки зі швидкістю 65 км на годину. Десятки тисяч людей вже евакуювали. Нині місцева влада відправила армійців на проведення евакуації на популярних серед туристів узбережжях островів Косамуї та Копанган. Поромне сполучення між островами вже призупинили. Наступлере ПРТР о 15. Більше інформації на сайті прямогопірем.юей, а ефір продовжує Василіса Фролова. Будь ласка.